Раді вас вітати і дозвольте наше свято урочисто розпочати. Слово для відкриття нашого свята надається нашому сільському голові Івану Гайдуку. Ей, сись наш голова усе в селі веде до ладу. Якщо в районі коштує, нараз тягне на сільраду.
Добрий день, шановні односельчани і всі гості, які запрошені на наше свято. А це свято у нас сьогодні це є тридцятип'ятиріччя створення нашого хижанського колективу «Хижанські візерунки».
Тут пісня мамина звучить, тут наші діти народились. Рідна хижа, рідне село, тут ми родились, тут живемо. І з святом вас усіх! Вам щастя і радості бажає Хижанський фольклорний колектив!
А ми з хижі та із сьої, що коло границі. Файні люди в нас живуть, а дівочки, як косиці.
Жінки хижанські, роботящі, все знають робити. Прясти, ткати, ушивати та їсти зварити.
Наші люди газдовиті, добрі, щирі, працьовиті. Все робити знають, а як треба, заспівають.
Співала бом співаночку, та не знав яку, то було всім гостям, миленьким на вдяку. Ой, собі заспіваю, та журба щезає, лиш хижанська коломийка такі чари має.
Сідай, Любко, коло мене, говори до мене, та й тя вижу по натурі, звісно, любиш мене.
Ти любиш мене, і ще ти співаночку не позабувала, що ня мамка научила, куйня колосала. Ой дана, ой дана, куйня колосала.
Ой, та ці чули сте, що за нас люди судять збоку?
Та що кажуть?
Кажуть, аж нам тридцять п'ять годиків, а ми собі ні в року.
О, та се файно, як кажуть.
Не дамеся біді з'їсти, урвемеся в люди, бо хижанські візерунки поважають всюди.
Ну, пак никайте. У Румунії ми виступали, в Мадярщині теж, та пойдемо ще майдалек, і нам Бог поможе.
Будемо, будемо.
В програмі є в нас сватанки, та й файні співанки, вечорниці, колядки, та й файні бавки.
А зараз вам укажемо одну бавку, де ми пече качура. Може, ви знаєте, кіть не знаєте, ми вас научимо. Чур-чур, печеся качур, доти ся буде печи, доки з нього масть не буде течи. Доки собі пана не уберемо на нашій вечорниці.
А паном у нас буде Степан.
Йой, який файний хлопчик.
Молодий, файний, воли має, чим не пан?
Дуже файно, най би був най.
Ой, мені ся сей легільнич не любить.
Та що му кажи?
Що май файного не було, поникайте кулько туй файно, та ви мені лише убрали.
А знаєш що, файний, зараз те як поцілює, та нараз його полюбиш.
Ой, мене цілювати не треба.
Ну та не хочеш його цілювати, цілюй мене.
І вас не буду.
То ти сядь собі на місто, будеш чадом ще.
Улію бути чадом машину, но вас цілювати не буду.
Ой, яка суперта.
Ну, а ну, дівочки, пана цілювати.
Ой-ой-ой.
Ой, пане, та може ти ся мною легідуєш?
Ой, Яринко, ниця тобою не легідую. Цілюй лежать, куль раз буду цільований.
А кітня мамка увидить, та не пустить ня завтра на вечорниці.
Та не переживай нич. Я те сов файну шапку прибрану прикрию, та буде то все добре.
Ну никай, бо прийдеш ня просити.
Добре, і треба буде, та прийде.
А ну, ти знаєш це цілювати?
Чур-чур, печеся качур, доти ся буде печи, доки з нього масть не буде течи. Доки собі пан панію не вбере, яка май файно поцілювала.
Ей, котра то буде варі?
Но, Мар'янко, не хотілась не цілювати. Сиділа би збила в сум панському стульцові. Тепер сиди там, та й у придачу ще будеш чадом мащена.
Улію бути чадом машина і тебе буду цілювати.
Ну, як хоч.
Я ся повтираю, та й що мені?
Усі ня файно поцілювали, но видить міся, а ще сяня дівочка май файно поцілювала. Вся у нас майже буде й пані.
А ну, хлопці, пані цілювати.
А ну, панове, цілювати, пані, я перший.
А ну не впаліть нашу панію, не впаліть.
Степан май котрий, бо він шапку прикрив.
Мало ми поспівали, мало і побавилися, тепер би нам і заіграти мало. Ану, вуйку, укажіть того давнього волоського з пінтами.
Ей, укажемо давнього з пінтами, ну, кіді ви нам поможете.
Ой, поможемо, поможемо.
А ну, Іринко, не топчися з краю, укажемо їм волоського.
Ідім, Іринко, в середину, не топчімся з краю. Най гудаки ся заграють, та я ся заспіваю. Полюбив ім дівчиноньку файну, як косиця, та як уросту великої буде мівданиця.
Ой дана, ой дана, буде мівданиця.
А я собі полюбила у Мирона сина, лиш не кажіть моїй мамці, бо я ще дитина.
Ой дана, ой дана, бо я ще дитина.
Та вже нині одного цілювала, та й тебе ще треба цілювати.
А що я не такий, другий чи що? Ники, бо зараз суду на вулицю усі сливи посміються.
Йой, та що й мамка вкаже, де м була, та я ніч не напряла.
Так, зато не цілюй.
Ну, кітня файно шапку прикриєш, то воно тя поцілює.
Добре, ну.
А ще казав вам, уйку, на Різдво, аж вашу хижу не обійдеме, бо годно бити, що по Різдві ще й сватати прийде.
Ей, синку, правду й сказав. Ей, гудаки, так заграйте, бо далеко чути. Боговіння ся минуло, вже свадьбують люди.
З давніх давен свальбували усе люди у селі, а звичаї та обряди з года в год все майнові.
Ну а наші молодята собі загадали таку свадьбу гуляти, як їх батьки гуляли.
Просили нянько й мамка, та й ми вас просиме, прийдіть до нас на свадьбу.
О, прийдемо, прийдемо.
Увечері перед свадьбою всі сходяться на гуски. Усі запрошені, куми, дружби та всі дружки.
А на гуски ніхто не йде з пустими руками, а із курічкою під плечом, з повними ташками. Дружба зночі на гусках, мало ся підпили, завто і сю курагу до рана смешили.
Ну, айбо ці файно сме сночі курагов пошили, а ще кіт не потрясти, та ялося з ним пройти.
А сокачки на нашій свадьбі файні ся зайшли, поникайте лише, який красний колач спекли.
Тепер мають молоді під колачі грати, аби усе своє життя були щасливі і багаті.
А отець і мати молодого бажають одного, аби невісточка принесла приданого много.
Часто батьки забувають про майголовноє. Молоді сі нагаздують, кідь ся люблять двоє.
А тепер настав час і молоду продати. Ану, гроші наладіть, пойте сі грати. Продається молода. Дружко! Друг! Перша сусіда прийшла грати, дружко, гроші. Є одна сусіда, гроші, дружко, гроші, доста було. Дружко, гроші. Кума дідичана прийшла грати, дружко, гроші, гроші. Перша сокачка пішла вперед. Гроші, дружко. Дідо прийшов грати, никайте, які гроші наладив. Дружко, гроші.
Е, дідо, діда!
Продати? Ну, доста дідо було, діду, дідо май доста. Дружко, другой. Ну, дружка ігра. Дружко, другой, другой. Сестричка прийшла грати. Ну, гроші, дружко. Доста. Ну, Бахнутка теж гроші назбирала. Ану, Бахнутко, гроші. Ой. Ой, дружко, другой. Кума прийшла на ігра. Ой, дружко. Ой, Бахнутко. Ну, дружко. Дружко, не спи, крадуть.
Ей, де ви наші?
Дружко, мало, мало. Добавляй, добавляй. Нехай яку файну сусіду. Дружко, другой. Другой. Ну. Майбульш за цього паттьова ніхто грошей не дав. Продана молода.
Що то моя білявина сумна невесела, буде за мір панувати половина села.
За ручку водити. Ой, дана, ой, дана, за ручку водити. Та я собі погадаю, яку любку маю, уночі ся пробуждаю, парну маю. Ой, дана, ой, дана, парну маю.
Ци нам свадьба удалася, посудіти збоку. Видить нам ся, що всі гості довольні нівроку.
Бажаємо нашим молодятам, не лиш нашим, а й усім. Кідь до свадьби вже дійшло, бо щастя нігде не втекло.
А я бажаю молодим здоров'я, щирого достатку, щоб залишали у житті за себе тільки добру згадку.
У кожній сім'ї діточки оби ся родили, а їх батьки до старості оби ся любили. Доти добре, доки ще бируємо заіграти, дай Бог здоров'я й вам усім, і нігда за біду не знати.
Молоді ведуться, молоді ведуться, моє серце віщувало, любити будуться. Моє серце віщувало, любити будуться.
Дай вам Бог добра людського, не сердіться ні на кого, живіть собі, свальби гуляйте, і за нас, хижан, не забувайте.